Традиційний передноворічний футбольний турнір відбувся в Балті напередодні дві тисячі двадцять третього року. Нині в ньому взяло участь шість дитячих команд, серед яких дві місцеві команди спортивного клубу «Балта», наші сусіди, представники дитячо-юнацької спортивної школи з Подільська, також учасники з Вінниччини та Черкащини. Загалом настрій турніру святковий, юні футболісти та їхні тренери налаштовані на здобуття та поповнення гральної практики. Тому вважають такі спортивні зустрічі дуже цінними. Однак тренер балтян Григорій Білий зазначає, разом з вихованцями мають і плани на майбутнє, адже мріють взяти участь у чемпіонаті України з футболу. Як проходили ігри та які мають враження від турніру учасники, дивіться в нашій спортивній добірці.
Ми проводимо традиційний турнір е, новорічний. Е, е, Кожного роду- року ми як зал построїли, проводимо його. От, приймають участь шість команд: Крижопіль, е, Бершадь, е, Умань, Подільськ і наші дві команди. От. Ну, турнір удався, я скажу. Е, Дуже хороший показується футбол. От. Е, Спасибо нашим вооруженим силам, от, що є допомога, ну, є во- во- можливість зіграти в такому турнірі. Наприклад, я вважаю, що сама сильна команда з Умані, а от бачите, грає, грає за останнє місто. От, не, ну, не повезло, бо м'яч круглий, е, поле рівне. Ну, як це таке футбол, от, непредсказуемо. От. Наша команда теж за останнє місто одна грає, от, другий состав, а перший состав Неудачно зіграв, та й буде грати за третє місце з Крижополем. А потім буде Подільський грати за перше місце з Войтівкою. Вважаю, що всі команди почти рівні. От, і ну, як кому повезе, це ж таке діло. Буває, що не, не, не фарт, не фарт. Може, наші чуть-чуть перегоріли, знаєте, як вдома грають, а перегоріли так. У нас є задача, ми граємо і ще турнір у Кодимі, і мета є підготовка, ми хочемо прийняти участь в чемпіонаті України. Я не знаю, буквально на цій неділі должно вирішитись, будемо ми грати чи не будемо грати. Там по, по рейтингу ми пройдемо чи не пройдемо. Я, як зараз не, не вийде, щоб ми грали в чемпіонаті України, то в Кубку України ми то, точно будемо грати. Ну, це саме головне, йде підготовка к цьому чемпіонату. Я всім бажаю миру над головою, от, щоб всі хлопці наші повернулись із пліна, і щоб ми побідили, і щоб наші всі діти і батьки всі були здорові, і щоб тільки процвітало ясне небо, і щоб все було дуже у нас добре і хорошо, щоб ми наших дітей прославляли по всій Україні і по всій Європі.
Приїхали за перемогою, будемо старатися зіграти найкращим чином. Першу гру виграли три один, другу гру зіграли два два. Виграли в С К Балти три один і зіграли нічию два два з командою «Фаворит». У нас тренер Іван Дмитрович Мазур. Тренуємося вже біля чотирьох років, стараємось до перемог, будемо йти краще і краще.
У нас команда дуже злажена, дуже класна команда. Е, можна сказати, сама лучша команда з цього турніру. Нам дуже подобається цей турнір, і ми приїхали за перемогою. Готувались кожен день, готувались. Така підготовка була, що це ну, не передати словами. Для мене важлива перемога.
Ми приїхали на цей чемпіонат дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десята вікова група. Приїхали ми своєю командою. Очікуємо, ну як, очікуємо, щоб діти набрались опита, набрали досвіду, набрались якихось емоцій позитивних, і розрядка для них якась є. Участь бере шість команд. В нашій підгрупі була команда з Війтівки і була місна команда з Балта. Рівень досить таки Високий, е, організація теж на високому рівні, зал шикарний, е, мало таких залів ми зустрічали е, їзді з дитячої команди. Хочеться зайняти якомога вище місця, але ми приїхали з метою, щоб діти награлись, всі грали. Для нас результат не важливий. Перший матч ми програли Балті три один рахунок, е, так вийшло. А другий матч ми обіграли Війтівку три два. Побажання одне – перемоги нашій країні. Ще велика подяка нашим Збройним силам, які дають нам можливість грати, брати участь в таких турнірах. І побажання скорішої перемоги, а дітям здоров'я, благополуччя.
Ми грали з Балтою. Е, мені дуже понравилось, я дуже е, ну, добре зіграв.
Який результат вашої зустрічі?
три нуль.
А пер, першу два два.
Мені подобається, де ми е, ну, граємо, е, прикольний зал.
Як ти оцінюєш рівень вашої команди в порівнянні з рівнем інших команд?
Ну, ми на одному уровні граємося. Головне не перемога, а краще грати треба.
Ми, ми хочемо стати професійними футболістами.
Нам подобається проводити е, ігри в Балті, в сучасному залі, в новому. Е, сьогодні ми відіграли дві гри. Першу гру ми грали з командою Крижопіль Олімп. Е, хороша команда, дуже хороша команда. Е, ми з ними зіграли в нічию два два. А в другій грі ми перемогли другу команду Балти три нуль. Е, Рівень гри е, хлопчиків е, цікавий. Е, насправді ми насамперед ставимо основну задачу – це ігрова практика для діток. Е, ми приїхали сюди, е, у нас більше пів команди одинадцятого року народження, трошки менші хлопці. Е, от, тому місця не ставимо за, ну, за ціль, за мету е, досягнути першого там, чи другого місця, але вимагаємо з діток того, чому ми тренуємося. Взагалі у нас є тренувальний процес, у нас є змагальний період, ми зараз знаходимося якраз таки в змагальному періоді, тому дітки більш-менш вже адаптувалися. Після великої перерви і за початку війни у нас була пауза, ну, як у всіх була пауза в тренуваннях, в змаганнях, але зараз вже більш-менш ми регулярно приймаємо участь у змаганнях, тому окремої підготовки до турніру не було.
Хочу подякувати за запрошення, от, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо проводити такі турніри в такий нелегкий час. Ну, по турніру ми, наскільки я пам'ятаю, наче в прошлому чи позапрошлому році переможці цього турніра, і нас запросили, як ми постійно приймаємо участь о, тут в Балті. По грі, в першій грі ми грали проти команди «Базис», десь за рахунок Якби то самоотдачі забили швидкий м'яч, але пропустили. На жаль, буває таке, команди не реалізовують свої моменти і пропускають м'ячі. два один програвали, зрівняли рахунок, але, на жаль, на останніх хвилинах ми програли три два. І в наступній грі проти команди Балти нам треба була перемога, два м'ячі. Ми зібрались і здобули перемогу три один, вийшли в фінал, де будемо зустрічатися з командою Подільськ. Умови дуже сподобалися. Взагалі це найкращий спортзал із всього, якого я бачив. А повірте, наша команда їздила на багать-, на багатих турні-, на багатьох турнірах по Україні. Це найкращий зал. Умови всім подобаються, тепленько, чистенько, якби то і відношення. Ну, все на вищому рівні, як завжди в Балті. Дякуємо.
Про першу ігру я взагалі мовчу, тому що ми проіграли. Ну, так, ми не зібралися в першій грі, а в другій зі- ігрі зібралися, виграли і вийшли у фінал.
Але бачу, ти трохи засмучений чомусь.
Да, тому що не забив гол.
Як ти вважаєш, що найголовніше в здобутті перемоги? У тебе є якийсь свій механізм, свій алгоритм?
М, Да, є. Просто грати з командою в пас і забивати голи. Розуміти одне одного і забивати голи багато. Ми довіряємо одне одному і, і, і граємо в пас і виграємо. Все. Ось і все. Ось тому у нас перемога і ми вийшли у фінал. Бажаю м, миру, перемоги і виграти в, цем, на, в цей турнір виграти. У нас дуже гарний і е, добрий тренер, і розумний, і ми йому вдячні за те, що ми, ми ба- на багатьох турнірах і граємо, і виграємо.
Ми зіграли першу гру, ми виграли три один. Дуже добре зіграли, не можу нічого сказати. Потім другу гру ми грали з Ві- Ф К Війтівка. Нам чуть-чуть не пощастило, ми програли, але нічого. І зараз ми будемо грати за, чот- за, четвер... Ні, за третє і четверте місце. Нас ця поразка не засмутила, і ми хочемо далі перемагати. Будемо старатися грати і грати, щоб е, дійти до ідеалу.
Yeah, we'll take the long
За підсумками ігор, третє місце здобула команда спортивного клубу «Балта». Вона зіграла з футбольним клубом «Олімпік», що з Крижополю, з результатом чотири нуль. Перемігши «Олімпік» та залишивши його на четвертому місці. Цікавою була гра і футбольного клубу «Війтівка» Бершадського району з футбольним клубом «Фаворит» з Подільська. Вони зіграли в нічию нуль нуль. Ряд вдалих пенальті Війтівки дозволили обійти «Фаворит». Власне, «Фаворит» посів другу сходинку турнірної таблиці. Натомість сама Війтівка здобула переможне перше місце турніру. Кращими гравцями заходу виявились Олександр Лещук з команди «Базис» Уманського району, Назар Юзвак, футбольний клуб «Олімпік» з Крижополю, Андрій Лукашук і Андрій Гонтар з Балти, Максим Каташилов з команди «Фаворит» Подільськ, Олександр Кириченко з футбольного клубу «Війтівка». Тренер С К «Балта» Григорій Білий рівнем організованого турніру залишився задоволеним. Тому дякує усім причетним за підтримку і допомогу в організації спортивної зустрічі.
Я хочу завдячити Чабан Сергію, батько наш, який закупив призи, і Ка- і Каплун Олександр. Це два чоловіка, які допомогли, щоб ми організували цей турнір, щоб заки- купили призи і все, нагородження, щоб було все добре. От. Я їм дуже дякую. Ну, і я завдячний е, нашому руководству, що нам предоставили зал, що нам предоставили роздівалки, всьому персоналу, все нам підготували, щоб ми могли прийняти нормальну участь, провести. Я скажу, що е, війна йде, а ми граємо, і діти виховуються, і е, показують добротну гру. І я думаю, е, не- як би нам не було складно, і ми раді, що є така можливість грати. І п- приїхали к нам люди, і всі благодарні з душою кажуть, ми будемо при- будемо приїжджати і показувати добротну гру. Всім дякую і тренерам, і батькам, всім дякую, що вони нам при- при- прийняли участь.